Усім вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Слухай, знаєш, що я подумав? Що ми, напевно, єдине громадське об'єднання, що формально знаходиться в судебних відносинах, тобто нас подав в суд перший заступник Київського міського голови. Ми реальні монстри. Ви знаєте, які ви круті патрони? Патрони, підписники, лайкарі наші. Лайкарі є такі, да? Да? Ми судимось з першим заступником Київського міського голови. На нас роблять вкид вообще хер пойми хто. Сотні тисяч гривень вкидають про якусь херню. Пишуть про нас. А якщо ви станете патроном, я для вас особисто записав пояснення, що було вкинуто, чому було вкинуто і яких вкидів інформаційних ще потрібно чекати. Якщо у двох словах, просто вмикайте мізки, читайте уважно. Та якщо ви не бачите про мене новину, якусь там погану новину на таких порталах, як Deutsche Welle, бі бі сі, Нове Время, Ліга.нет, Радіо Свобода, всі інше можна купити. Як цілком, <laughs> так і разік. Отже, Офіс Трансформації, ми громадське об'єднання, друзі, що створює круте розслідування. Чи розслідування ми створюємо, та круті експертні проекти. Такі розслідування скрути, що перший заступник Київського міського голови нас подав в суд, Микола Юрійович Поворозник. Дякую вам, низький уклін. До речі, Микола Юрійович, я до вас звертаюся. І передайте всі шестерки, що будете дивитися, йому передайте. І вам також вітання шестерки. Але в кінці відео нагадайте мені, я скажу, що це таке. Що ви зробили взагалі? Що ви не розуміли, наскільки ви їб***ь? Ну, я ж пообіцяв на мене. Наскільки ви недальновидні. Так? Так? Погнали. Наша постійна рубрика, що називається «Новини. Реальні висновки суб'єктивні». Сьогодні ми говоримо про Пе Де Де, публічний дашборд трафіку та вогнемет. Перше, челендж по Поворознику, друзі, продовжується. Пам'ятайте, що ви можете взяти у ньому участь з хештегом «Поворозник» та виграти хублот. У нас є один із варіантів хештега. Я хочу, щоб Поворозник, це прислів'я, стало таким самим розповсюдженим, як тітушка. Тітушка – це було прізвище людини, що била за гроші будь-кого. Поворозник – це людина в будь-якій комунальній установі, державній установі, що займається розкраданням комунальних державних грошей та працює неефективно. Тобто це не прив'язано до конкретної людини, це загалом таке, ну от, ім'я собственне. Да? Вам розказати? Да. Ми розіграємо хублот. Хублот копія, фальшивий хублот буде, звичайно, але ми знаємо, що перший заступник Київського міського голови носить або оригінальний хублот, або фальшивий хублот. Ми вирішили, що це буде символом оцієї всієї фігні. Хочете, щоб ми, ну, виграти хублот фальшивий, копію, давайте в копію, копію. Пишіть тут в коментарі ваші варіанти хештега.
Та новина дуже персональна. Крім того, що ми робимо розслідування, ми робимо експертні проекти, щоб потім було кому керувати містом, коли вони всі розбіжуться і ми їх вжаримо, всі корупціонери. Отже, розміщення публічного дашборду київського трафіку. Друзі, ми офіційно, Офіс Трансформації надає можливість розмістити публічний дашборд київського трафіку у вас на сайті. На будь-якому сайті можна розмістити наш дашборд. Це ресурс, який вимірює трафік в автономному режимі на базі продукту Офісу Трансформації. Офіційні бали заторів з'явилися вперше за вісім років після заборони роботи російських агрегаторів типу Яндекс. Розміщення віджиту на нашому сайті буде корисним для відвідувачів та читачів ваших інформаційних ресурсів. Друзі, хочу вам нагадати, що в двадцять першому році Київ перемістився на третє місце з сьомого серед чотирьохсот міст світу за інтенсивністю автомобільних заторів на дорогах. Уявляєте собі? А ви можете стати так, інформаційним провайдером цієї інформації, допомагати Офісу Трансформації надавати круту інформацію. Отже, замовлення та на отримання віджиту можна оформити на пошту ГО Офіс Трансформації. Деталі в описі під відео. Важливо, тегніть тих людей, в кого є якісь інформаційні портали, там ще щось, розміщуйте та давайте співпрацювати. А хто не знає, що це таке, тут буде презентація проекту. В двох словах ми вимірюємо трафік завдяки серйозній роботі аналітичній, математичній, за даними Google, Waze і TomTom, і безкоштовно роздаємо ці дані. Отак от. Важлива новина – сплачення штрафів за порушення правил дорожнього руху. Сплата штрафу за надання переваги маршрутними засобами, в тому числі порушення правил руху, зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів. Як я як офіційно прочитав. Це про мене новина, друзі. Сам про себе пишу новину. Значить, розповідаю. Їхав я з мосту Патона, да, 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 до Лесі Українки, ну там до цього, до, до Либідської, таке інше. Вирішив заправитись на, та станції, на, на заправці Сакар. І там розривчик десь метрів був за сто до того місця, де я стояв. Я думаю, ну я вже бачу розривчик, я вже бачу поворот. Я думаю, ну це ж не порушення. Думаю я. А, типа, я трошки газку, і значить... А я ж забув, що я сам <laughs> торжественно разом з паном Геращенко та президентом, то треба показати фотку цю. Ми разом з президентом відкрили центр обробки інформації, аналітики на камерах, що були закуплені за комунальний кошт. Це був комунальний центр, але ми відкрили на базі комунального центру вседержавний центр обробки цієї інформації, і приходив безпосередньо президент України Володимир Олександрович Зеленський. Ми з ним обійнялися, значить, і відкрили ці всі, те, що вас чпокають швидкість, а зараз почали чпокати оце от пересування по лінії.
Я реально забув, що вона там стоїть. Це по-перше. По-друге, я реально не думав, що вона чпокає навіть за ці сто метрів. Я вам зуб даю, що я не пересуваюсь. Ну, тобто, давайте так. Ви, вас, ну, нас дивляться мінти стопудово, і вкид на цей, на мене робили люди, що мають допуски до незаконних баз. Судових там і таке інше. От якщо ви залізете в ці незаконні, не, законні бази, але незаконно залізете в це, ви побачите, що в мене два штрафи, одна на трасі Одеській, один на трасі Львівській за швидкість, там десь якийсь під мостом. <laughs> В Києві жодного в мене немає штрафу, це перший був. І не за швидкість, а за от пересування на цій лінії. Це круто. Я пишаюся собою, і я так прокидаюся в суботу, і мені дія трінь, дякую, Федоров Міша. <laughs> Вас, там штраф, сплатіть триста сорок гривень. Ну, я ще не відкриваючи око, ну так передивився, думаю, о, де ви поставили, я сплатив. Я дуже довольний. Друзі, що я вам раджу? Я голова Офісу трансформації, я, значить, надежда, значить, так сказати, розвитку Києва і загалом міст України був чпокнутий камерою контролю, як це, ну це не швидкості, а контролю пересування на дорозі. Да? І я вважаю, це ідеально. Автомобіль зареєстрований на мені, я власник, я отримав штраф, я його сплатив. Ідеальна правосуддя. Суддя Дред, бляха. Як суддя Дред. Всім раджу вам, друзі, пересуватися за правилами П Д Д і не стиглі. Знаєте, я тут бачу стони по поводу тих ідуть евакуаторів. Ага, знову схема запрацювала, схема запрацювала. А яка схема запрацювала, друзі? Не порушити правила <laughs> П Д Д, схема обанкротиться. Тут так само, знаєте, про камери ці, да, о, я сто метрів, ну я би так, да, якби був ночі блогер, я сто метрів проїхав, що ви гоніте? Я вважаю, що ми маємо бути дуже законослухняні. Взагалі закон, який би він не був, ми маємо прислуховуватись. От я чесно вам скажу, от, типа, ну не можна, а я так хочу. Це крута, типа, дискусія про законність, да, как бы, от, хочу, типа, за жопу хапати мужиків чи жінок. Можна це чи ні, не можна? А я хочу. От ми так іноді робимо. Друзі, напишіть, будь ласка, що ви хочете, і порушуєте закон. Коли там щось порушуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, це важливо. А також важливо стати нашим патроном, бо наші патрони точно не порушують закон. Вони ідеально, кристально чисті люди, їх п'ятсот, а треба, щоб було десять тисяч. От тоді я вам вжарю, звісно. У Ризі, друзі, не залишилося жодних пам'ятників радянському режиму. У столиці Латвії Ризі не залишилось жодного радянського пам'ятника. Про це повідомила міська рада, пише The Mayor. У відповідь на повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну Латвія одна з перших прийняла закон, згідно з яким усі об'єкти, що прославляють авторитарні режими, повинні бути знищені до, знищені до п'ятнадцятого листопада. Закон забороняє демонстрацію авторитарних ідеологій, таких як нацизм, радянський комунізм. Тобто на Латвію не напали, вони все знищили, на нас напали, ми смокчемо величезного імперського прутня, правильно? До речі, ви можете тут вставити також скріншотик, що Максим Олександрович, автор а, проєкту, о, який працював і мав був реалізований на території В Д Н Г музей монументальної пропаганди, який ми відкривали разом з Вовою, Вовою, Вовою Кадигроб, Вова Прокопів, Максим Бахматов і ще щось там, хто там був ще, я не пам'ятаю. Коротше, всі пам'ятки важливі в Україні мали бути звезені на В Д Н Г, як так В Д Н Г є величезна пам'ятка Радянської імперії. І там був, був створений крутий музей, музей монументальної пропаганди, лекторій. Ми мали відкритися на сімна-, на, в жовтні сімнадцятого року на сторіччя Великої Октябрьської революції. Так, як би. Ми зібрали навіть перші кошти, це було громадське об'єднання. А після того зрозуміли, що воно ви-, ну, щось стає дуже-дуже дорогим, і ми передали, кошти повернули, а передали е, всі надбання і здобутки до е, Міністерства культури у там, п'ятнадцятому чи шістнадцятому роках. Ну, як би, все. Ну, тому, чому? Тому що держава неефективний менеджер, пам'ятаєте, і комунальщики неефективні менеджери. Історія фото крута тема, друзі. Подивіться, як Ф Б Р зробили фотомонтаж у сорок п'ятому році на той випадок, що Гітлер спробує втекти, змінивши зовнішність. У сорок п'ятому році ФБРівці готувалися до фантастичної історії, що Гітлер може десь переховуватись, а зараз ми маємо бути готовими до того, що ми маємо шукати тисячі російських злочинців, що коїли злочини на території України. А тут буде презентація на проект Буча, книга російських загарбників, книга орків. Ми це зробили разом з Мольфар для того, щоб ця книжка за десять років, наприклад, стала пустою, щоб всі загарбники були вбиті. Дякую. То Максим Бахматов і ми, Офіс Трансформації. Ставайте патронами, лайк, підписка. А, для шестерок Поворозника, я ж забув. Ага, шестерки досмотрели? Молодці, ну ви шестерки. <laughs> Що вам скажу, то і буде. Коротше, я поясню, що зробив пан Поворозник, його шестерки і те, хто йому порадив. Він суб'єктизував Офіс Трансформації. Розумієте, що це таке? Ну так, Офіс Трансформації – це Бахматов, це наші співробітники, це наші проекти, це наші патрони, це відео, це круті проекти, це супер, це громадська така історія. І тут громадська історія так і кінжал в серце корупції.
І серце корупції замість того, щоб а, бляха, і відповсти, воно ні! Я не така, я не таке серце, я чисте, в мене є честь і совість. І подає в суд. Що відбувається? Суб'єктивізація, друзі. Ми на равних, як Годзілла і Кінг-Конг, що Годзілла реально, що Кінг-Конг реально, розумієте? Валимось з другою людиною в Києві. Під час війни. <laughs> Під час повномасштабного вторгнення. Краще подарунку на Новий рік, Микола Юрійович. Ну, я загадував, звісно, фантастичні подарунки різні там. І на Марс вилетіть, там і ще що, але таке я навіть не міг собі передати, що ви таке зробите, або ваші шістки, всім їм вітання. Ви молодці. Ми тепер на рівних. І знаєте, хто переможе, друзі, Микола Юрійович? Давайте ставте ставки, хто переможе в цій, в цьому рістальчі. Я розкажу <laughs> в наступному відео. Пока. Ставайте патроном, бо все подивитеся реально і плюс до вас окреме звернення з приводу інформаційного вкиду. Пока.